По-різному приходять у школу вчителі і по-різному складаються їх долі. Диплом вищого навчального закладу – усього лише документ, що надає право на цю величезну і надзвичайно складну працю. Бути учителем – це почесно, бути улюбленим учителем – це талант. Поняття таланту не має вікових меж, і якщо Господь нагородив ним когось зі своїх дітей, то це видно із самого початку. У дитинстві я мріяла бути артисткою. У більш усвідомленому віці точно знала, що моя професія має бути творчою. І ось я учитель музичного мистецтва в своїй рідній гімназії. Це моя школа. Я тут виросла та закінчила 10 класів. У минулому навчальному році виповнилося 25 років моїй педагогічній діяльності. Найяскравіший спогад – це перший місяць роботи. Коли діти називали мене по батькові, пам'ятаю, як сильно я бентежилася і червоніла, відчувала свою значущість для них. Щодня, переступаючи поріг гімназії, я знаю, мене чекають відкриття. Моя професія вимагає багато чого, але багато чого і повертає. Коли я бачу, як мій непосидючий учень принишкнув, слухаючи музику, коли в його очах інтерес і розуміння, я щиро радію. У повсякденних турботах є у педагогів високе призначення – відмітити і підтримати талант. І моє завдання – визначити схильності, інтереси кожного. Не обов'язково, щоб учень став музикантом. Ні. Потрібно розгледіти і майбутнього будівельника, і артиста, і робітника. Але це непросто. Потрібні професійні і психологічні знання, ерудиція і мудрість, тобто шлях до вершини учитель не завершено. У кожного в житті свій творчий шлях, скрізь тернії йдемо ми до звитяг. Життя я присвятила цій роботі, працюю завжди на мажорній ноті. Все це моє покликання душі, у творчості авжеж нема межі. Своє я серце, вміння і тепло всім учням віддаю уже давно. Нам діти ніби крила надають, заради них всі вчителі живуть. Погляньте в оченята їх ясні, в них знайдете ви відповіді всі. Закінчити свій хочу монолог. Пишаюсь тим, що я є педагог.